Добрий день, шановні глядачі. Я Шевченко Дмитро Павлович, брав участь у всеукраїнському конкурсі «Кращий державний службовець» і на своїй сторінці в соціальній мережі ВКонтакті я дав зобов'язання, якщо я пройду до другого туру конкурсу, то буду виконувати сонечко на поперечині. Але враховуючи той момент, що коли останні, останнього разу я виконував цей гімнастичний елемент, я трохи травмувався, а здоров'я кожного громадянина є основним пріоритетом нашої держави, тому замість сонечка я підтягнувся сім разів. Чоловік сказав, чоловік зробив. Будемо на цьому з вами прощатися. Будьте здорові, займайтеся спортом, не зловживайте спиртним, не вживайте тютюну, наркотик, наркотиків. Всього найкращого. До побачення.